Читати закони складно, дуже багато незнайомих термінів, якісь примітки дрібним текстом, тож більшість пенсіонерів взагалі і не намагається цього робити. Але тепер цього робити і не потрібно. Наша команда юристів розробила ось такий довідник пільг пенсіонерів. Це унікальна книга, в якій зібрані всі можливості для людей поважного віку, а саме доплати для різних категорій пенсіонерів: інвалідів, учасників бойових дій, дітей війни, надбавки за віком, якщо вам 70 років, 75 або 80 і більше, програми безкоштовних ліків і субсидій і багато-багато іншого. Ми не просто виписали сухі закони, ми детально прояснили доступною мовою, щоб кожен міг зрозуміти і реалізувати свої права. Це юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Дивіться це відео до кінця, і я розкажу вам, як ви можете отримати премію у 1000 гривень при допомозі у оновленні довідника. Що ще входить у довідник пільг пенсіонерів? У ньому ви знайдете перелік пільг і надбавок, які вам належать, покрокові інструкції, як отримати кожну виплату, форми заяв і список необхідних документів, а також відповіді на найпоширеніші питання, як оформити субсидію, як отримати безкоштовні ліки, які пільги є для ветеранів праці і дітей війни, як скористатися знижкою на проїзд. Це все зручно структуровано і ви легко знайдете потрібну вам інформацію. Можливо, ви думаєте, та я і так все знаю про свої пільги. А чи впевнені ви в цьому? Щодня ми отримуємо десятки дзвінків від пенсіонерів, які дізналися про деякі свої пільги вперше. Ось кілька прикладів. Марія Петрівна, 72 роки, завдяки довіднику дізналася про додаткову допомогу для чорнобильців. Тепер отримає на 1100 гривень більше щомісяця. Іван Степанович, 81 рік, дізнався про безкоштовні ліки. Тепер економить 540 гривень щомісяця. Ольга Васильівна, 68 років, змогла оформити субсидію і тепер платить за комуналку вдвічі менше. А ось цікавий коментар. Марія Степанівна, 85 років, не вірила, що можна скористатися безкоштовним таксі. Але завантажила довідник і оформила все так, як казали. Тепер користується за потреби соціальним таксі. Ці історії лише маленька частина того, як наш довідник допомагає пенсіонерам покращити своє життя. Ви можете запитати, а чому ж це все безкоштовно?
Так, до речі, у вас є можливість завантажити цей довідник безкоштовно. Це стало можливим, тому що ми знайшли спонсорів, які фінансують цей проект для того, щоб кожен пенсіонер міг дізнатися все про свої права безкоштовно. При цьому в нас є, крім безкоштовної електронної версії, і паперова. Вона коштує 300 гривень станом на лютий 2025 року. Це ваша компенсація на друк і доставку новою поштою або Укрпоштою. Якщо ви можете читати на смартфоні або комп'ютері, то завантажуйте і не витрачайте жодної гривні. Ми вже витратили понад 640 годин наших юристів, щоб скласти цей довідник і постійно його оновлювати. Тож отримати його дуже просто. Переходьте за посиланням в описі до цього відео або знаходьте посилання на завантаження довідника в описі до нашого каналу. Якщо ж вам складно шукати посилання, можете просто написати в гуглі «Довідник пільг пенсіонерів». От саме так, як ви зараз бачите на екрані. Можете просто поставити на паузу зараз це відео і написати «Довідник пільг пенсіонерів». В результатах пошуку ви побачите перший сайт, який так і називається. Переходьте на нього і обирайте, куди саме ви хочете завантажити довідник. Viber, Telegram або на електронну пошту. Читайте і користуйтеся всіма своїми правами вже сьогодні. Як ви можете допомогти в розвитку нашого довідника? Якщо ви знаєте якусь доплату чи надбавку, про яку ще не вказано в нашому довіднику, повідомте нам, будь ласка. Ми додамо цю інформацію, а вас внесемо в список «Подяка соавторам». До того ж, ви отримаєте премію у 1000 гривень за вашу допомогу. До речі, чи знали ви, що пенсіонери старші 80 років мають право на допомогу по догляду? Або що існують додаткові виплати для тих, хто мають особливі заслуги перед Україною? Це лише декілька прикладів з усіх можливостей, описаних в нашому довіднику. Не втрачайте свої гроші і не втрачайте шанс дізнатися про свої права. Завантажуйте довідник пільг пенсіонерів прямо зараз. А щоб не втратити цю інформацію, прямо зараз під цим відео натисніть кнопку «Поділитися» і надішліть його своїм знайомим. Так воно залишиться у вас в надісланих повідомленнях, і ви зможете переглянути це відео пізніше за потреби. Та й ваші знайомі вам будуть дуже вдячні, що ви надіслали їм таку корисну інформацію. Дякую, що додивилися до кінця, і до зустрічі в нових відео на нашому каналі.